Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я вам хочу показати такий цікавий декор з того, що під руками. Три ідеї осіннього декору з того, що є у кожної майстрині. Ідея перша – це гарбуз із гофрокартону. Гофрокартон у мене ось є такий залишок, це я робила вінок. І лишився у мене гофрокартон, який між собою склеєний, лишилась середина від цього вінка. Ось він такий досить товстий, там, по-моєму, у мене 4 шари гофрокартону. І я вирішила зробити з нього гарбузик. Намалювала я шаблончик зверху, так від руки, який має бути цей гарбуз. І попробувала новий свій ножичок, такий тоненький, але ним добре робити лише виямки. А далі я вже обрізала цей тяжкий, ну, такий товстий картон звичайним ножем. Ось вирізала цей гарбузик, і мені здалося, що йому треба додати трішечки об'єму. З більш тонкого картону я зробила два таких овала і склеїла це все між собою, і зверху наклеїла на цей гарбузик і приклала груз. І потім ще ось ці обрізки, які тут бачите поряд, я ще їх теж посерединці наклеїла, тобто зробила такий декор. З одного з обрізків зробила ще й хвостик. Далі я взяла середину від серветки, ось таку біленьку, і в мене це відео чомусь вилетіло, і обклеїла повністю цей гарбузик, дала йому висохнути і зафарбувала це все оранжевою фарбою. Ось такий він має вигляд, мій гарбузик. Тепер я вирішила додати йому кольорів. Хвостик коричневою, і тут середину я додаю такі різні відтінки оливкової, зеленої, щоб наш гарбузик більш такий був жвавий. Ось, і <clears throat> знову, звісно, я проходжуся по боковиночках кругом, де я вважаю за потрібне. Далі я Беру таку от більш таку яскраво червону, оранжево-червону, і ось ці такі виямки <clears throat> ще раз прохожуся, даю, так би мовити, відтінки глибини цьому гарбузику. Звісно, далі це все просушується і лакується <clears throat> перед тим, як переступити до декору. Ось такі листочки я теж буду використовувати. І я їх змочила вологим пензликом і пройшлася зразу по мокрому оранжевою фарбою. І ця фарба залилася кругом от в ці прожилочки. І так поставила сушити. Далі взяла я тейп-ленту, таку стрічечку, тейп-стрічку і дротик. <clears throat> Обклеїла я цією стрічкою дротик, обмотала ось такий вийшов. Це зробимо вусик цьому гарбузику. Далі намотала на ручку від пензлика і вийшла ось така спіралька. Це буде вусик у мого гарбузика. Тепер підклеюємо цей декор на мій гарбузик. Приклеюю вусик, от, і листочки. Це все клеїться на гарячий клей. От, і далі я вирішила ще до цього декору, до листочків і вусика. У мене є ще такі невеличкі гарбузочки з тканинки. Я їх робила в минулому році. Кого цікавить, як це робити, у мене є відео, будь ласка, заходьте, дивіться. І ось тут я вирішила, по-перше, підклеїти цей гарбузик, щоб він в мене стояв, цей декор. Знайшла ось такий шматочок деревиночки і на гарячий клей приклеїла свій гарбузичок. І далі маленький цей, бачите, гарбузик з тканинки, я його додала до декору. Ще до нього тут ягідок зверху додала, тичинок, і ось такий шикарний декор у мене вийшов. Друга ідея — це є в мене ось таке пластикове кашпо, від якогось там вазону залишалося. Я його добре відмила, пошкурила, знежирила і загрунтувала білою акриловою фарбою.
І далі все дуже просто. Звичайний декупаж серветочкою. Ось така в мене осіння серветка. У мене є тут такий шматок. Ось тому я де цілим шматочком заклеїлася, а де я вже відриваю шматочки від цієї серветочки і прикладаю з бризкою водичкою і клеєм ПВА добре це все приклеюю на своє кашпо. Далі, звісно, це все знову просушується і лакується. Тут в мене вийшли такі, тут нерівна така форма в цього кашпо, і в мене трішечки вийшли такі зморщички на серветці. Я, в принципі, їх планувала потім вишкурити, але коли це все висохло, я вирішила, що вони мені тут зовсім не заважають, а додають такого цікавого вигляду. Якоїсь такої зморщеної, чи то деревинки, чи то травички. Далі я взяла оранжеву фарбу, таку, навіть не оранжеву, а охру, і підмальовую верхушечку, де треба, я тут додала ще листочків, грушку, гарбузик. Тобто дивлюся, де треба підмалювати, там я підмальовую. Підсушую, лакую, і тут ще вирішила додати яскравості і цій серветочці акриловими маркерами. Ось тут домалювала ще цей листочок, ягідки. Тобто додала ще більш такого яскравого вигляду цьому кашпо. Далі я недавно розбагатіла на такий шнурочок. Ось це дуже цікавий шнурок. Такий є стрічечка з листочками, перемотана з шпагатиком. Ой, дуже він сюди мені підходить, цей шнурочок, і я вирішила прикрасити верхушечку свого кашпо цим шнурочком. Ось. І далі низ цього горщичка я обмотую так само на гарячий клей звичайним шпагатом. Тут я даю три виточка цього шпагатику, щоб, так би мовити, зрівняти верх і низ цього <clears throat> кашпо. Далі У мене є такий крихітний, крихітний горщичок малесенький, і я вирішила його сюди додати. Але перед тим, тут він має в мене бути на цьому гарбузику. Але перед тим, як я його приміряла і вирішила зверху тут додати ягідок. Перед тим, як приклеїти той маленький горщичок. Відриваю я свої ягодки і ось тут роблю такий, тут виємочка, і я роблю цей фон з цих ягодок. Ось, от тепер беру до діла цей малесенький пластиковий горщичок, вклею його, декорую стрічечкою. Така теж в мене жовта стрічка цікава. Вона сюди дуже підходить. І низ цього горщичка так само я пройдуся по ньому шпагатиком, щоб уже додати закінченість цьому низу цієї роботи. Так, ось так це виглядає. Далі в мене є така гілочка, я її сюди чіпляю і приміряю знову один з своїх гарбузиків з тканинки. Я його сюди не буду підклеювати, просто отак його вставлю, тому що цей кашпо в мене буде для сухоцвітів або для якихось штучних таких осінніх квітів. І я вирішила цей гарбузик просто сюди вставляти. Потім, якщо мені захочеться сюди щось інше, я зможу додати просто сюди ягід в цей маленький горщичок. І ось цих дві ідеї я втілила в життя. Додала ще я тут зверху осінній листочок. І моє кашпо має такий закінчений вигляд. Третя ідея в мене виникла, коли я побачила, перебирала свої баночки, і ось така в мене баночка з-під крему. Вона оранжева, така цікава. Вирішила зробити з нею такий підсвічничок. Саму баночку я не буду чіпати, тільки понизу задекорую, а от кришечку ми задекоруємо. Я приклею сюди шматочок мішковинки, все це на гарячий клей. Залишок цієї жовтої стрічки даю по краю цієї кришечки. От, і далі будемо декорувати саму цю верхушечку. На неї я <clears throat> приклеюю один з своїх гарбузиків.
Так, і далі ось ці кленові жовтенькі такі листочки. От, і ягідки сюди підуть, квітка оранжева. Шматочок ще я сюди вклеюю цієї стрічечки з шпагатику і з листочків. І ось така верхушечка цієї імпровізованої свічечки в мене вийшла. Далі я цей оранжевий низ, щоб його, так би мовити, щоб він, ну, співпадав по декору з верхушечкою, не був таким тоненьким, я задекорувала ось цією оранжевою стрічечкою з листочками. Ось такий вигляд має ось ця моя баночка, імпровізований підсвічник. Ось таких три речі для декору осіннього у мене вийшло з того, що під руками. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Задавайте питання, можливо, вас щось зацікавить в моїх роботах. З задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Щоб орки не прийшли до нас до хати, ми з вами не забуваємо про донати. Слава Україні!